Я знаю, що вас важко здивувати картоплею, але сьогодні я це зроблю. Я хочу сьогодні всього з двох, ну хай буде з трьох, бо є ще цибулька, інгредієнтів, зробити справжній кулінарний шедевр. І в цьому мені допоможе, звичайно, що камінопіч. Вона зробить все замість нас, і ми в кінці отримуємо щось дуже-дуже унікальне. По наших інгредієнтах це є звичайна картопля, цибулька і ось такий шматочок такої м'ясної підчеревини, який я попередньо замаринував і трішки поставив в морозилку, щоб він був твердіший. І готувати ми будемо в камінопечі, готувати будемо на ось такій сковорідці, яка тільки що наробила біди. Наробила вона біди тому, що чавунну сковорідку, якщо ви купуєте нову, її треба випалити. І я, взявши оцю холодну сковорідку, поставив її прямо на жар, на грань і лишив її там приблизно на годину. І потім треба було її забрати. Вона нагрілась наскільки, що навіть взявши оці рукавички, які е, тобто мали би захистити мої пальці, тобто вони і захистили б, якщо воно було без грані, не, не на таких температурах. Ну там, напевно, була якась шалена температура, тому що я, е, напевно, треба було просто взяти і на щось поставити швидко. Я не мав часу і зробив собі ось такі е, пальці. <laughs> Тому, тому все ж таки ми наш, е, нашу затію доведемо до кінця. І сьогодні під моїм, е, як сказати, керівництвом <laughs> Марічка, яка за камерою буде готувати оцю, е, назвемо її таку запіканку. Готова кулінарити?
Не дуже.
Так, давай я буду, я буду е, тобі, буду твій, як сказати, хто я?
У мене були інші плани.
Хто я? <laughs> Одним словом, давай так. Так, як я сказав, інгредієнти у нас максимально прості. Нам потрібно картопельку нашу нарізати на такі типу слайси.
Тако?
Так. Перекидаємо її в ось таку миску і трішки підмаринуємо. Буквально, хто що має. У нас буде сіль, можливо, перець, можливо, якісь прованські трави. Це по бажанню. Буквально дві крапельки олії і гарненько перемішати. Так, так. Чик-чик-чик. Тепер нарізаємо тоненькими слайсами нашу підчеревину. Підчеревина у нас така супер м'ясна, сала дуже мало, тому думаю, що буде дуже смачно. Думаю, що треба, щоб вона була подовше в морозилці. Вона у нас була дуже мало, тому вона така не дуже тверда, але треба її максимально тонко нарізати. Треба ще ніж гострий мати, напевно. Ого.
До речі, поставити треба в морозилку надовше, тому що ледве порізав, або не знаю, може треба мати якісь ножі гостріші. Але маємо, що маємо. Тепер викладаємо шар оцієї підчеревини ось тут на сковорідку. Отак, гарненько. Але так, щоб нам вистачило ще на один шар. Тобто ділимо оце на, на два. Тепер викладаємо шар цибульки. І нашу картопельку. Гляньте, як воно гарно все виглядає. Апетитно, вже навіть в сирому вигляді. Повірте, це буде дуже, дуже смачно. Цибулька. Зверху підчеревина. Так, поки ми чекаємо, нам потрібно чекати, щоб оця, цей весь жар, щоб він ще вигорів. Нам він практично не потрібен, тому ми чекаємо, щоб він повністю догорів, тому що готувати ми будемо тільки від температури, яка буде йти від цегли. За той час ми зараз будемо робити з часничка таку спеціальну підливку, тому що потім, коли ми це запечемо, ми зверху помастимо такою часниково-олійною намазкою. І до картоплі ми маємо дуже серйозну е, закуску, <laughs> це є тюльочка. Я ж кажу, що це максимально простий і дешевий рецепт, тому ми зараз будемо маринувати з цибулькою тюльочку і маємо молоденький такий оселедець матіас, тому поки це все ще там догорає, маринуємо і робимо часникову таку поливку. Зараз покажу, як це робити. Ну, а маринувати, думаю, що оселедець не буду показувати як, просто собі там по бажанню, хто як вміє, олійка, цибулька, так само і тут. Закладаємо нашу пательню приблизно хвилин двадцять на одну сторону і потім, можливо, обернемо іншою стороною. А можливо, і не будемо нічого робити, можливо, так і буде. Приблизно сорок хвилин. Закриваємо дверцята і спостерігаємо, як воно себе там веде. Якщо буде пригорати з того боку, будемо обертати. Не буде пригорати, відповідно, не будемо чіпати. Оп, лишаємо ось так. Перед тим, як готувати оцю смакоту, вам треба бути не дуже голодним, щось перекусити, тому що це наскільки запахи, я от вийшов тільки що ще на вулицю, а там з комінка запах на цілу округу. Ми дуже голодні, тому вже з нетерпінням хочемо це попробувати. Покажи.
Що ми тут маємо? Приблизно годинку воно стоїть в печі. І я думаю, що воно вже готове. Можна потримати ще трішки, але я бачу, воно таке якраз не дуже припечене. Думаю, що буде просто супер. Акуратно і швидко витягуємо. Ого! Покажи, яка це краса. Покажи. Все шкварчить. Красота. Я думаю, що їсти ми будемо прямо з цієї пательні. Навіть не знаю, що нам потрібна тарілка. То є просто красота. Так, і тепер завершальний штрих. Маємо ось таку, такий чесничок. Тут просто часничок вдушений, олія, трішки води і сіль. І зверху нам треба це все ось так, поки воно ще тут шкварчить, гарненько примастити. Погляньте. О, воно стікає на низ. Чуєте, як воно шкварчить? Так добротно оцією часничковою підливою. По всьому, у, особливо картопельку. Вона аж хоче того. Нам потрібно почекати буквально хвилин п'ять-десять. Не їсти таке гаряче, почекати, щоб воно, знаєте, набрало ще смаків. Тому чекаємо ще десять хвилин, відповідно, переходимо до цього дегустування. Про оселедець, про тюльку розкажу пізніше. Нема, то нема сили чекати, то треба просто їсти. Я не чекаю хвилин десять, почекав від сили п'ять хвилин, тому що ну, неможливо чекати, коли в хаті такі запахи. Пробую з тими пальцями, хоча я би хотів це все їсти руками, але вже сьогодні маємо те, що маємо. Давайте ще, поки я насолоджуюсь цим виглядом, покажу, що ми маємо. Маємо помідорки, маємо ось такий, як я казав, молодий оселедець Матіас. Просто зверху цибулька, олійка, е, трішки оцту, мені здається, щось таке. І така тюлечка. Тюлечка. Дешева тюлечка, але жирненька і смачненька. М-м. Так, давайте перейдемо до нашої картопельки. Вигляд. Погляньте, як воно виглядає. Погляньте, яка то картопелька. Все ж таки, давайте кладемо на тарілочку. Беремо той підчеревини. Отакої підчеревини. О, а ну поглянемо, яка там у нас знизу картопелька. Погляньте, як знизу підчеревина припечена. Ух, яка скориночка. Погляньте. То є краса. Хочу, до речі, якраз це знизу показати, як воно там все виглядає. О, картопелька така запечена, запечена.
Погляньте, оце знизу. Який воно має вигляд цікавий. М-м-м. Навіть не знаю, з чого пробувати. Пробуємо картопельку. І! Паде. От реально, знаєте, звичайна картопля, якою важко здивувати смакові рецептори, але камінопіч робить своє діло. Ну, тут нема нічого надзвичайного. Картопля, цибуля, підчеревина. Це щось. Покажи, яка вона. Ще раз. Покажи, яка вона. Реально дуже смачна підчеревина. В поєднанні з картопелькою. Оця цибулька. Ну, давайте оцей шматочок гарного такого оцього Матіаса виберемо. М-м-м. Матіас, молодий оселедець, ідеально білий. Погляньте. Навіть забув про обпечені пальці, тому що реально це треба їсти руками. Давайте тюлечки ще. Тюлечка ось така. Тюлечка взагалі супер. Мені здається, що навіть Матіас відпочиває, тому що я його останнім часом дуже багато їм. Тюльку не їв давно. Тому ця картопелька з цією тюлечкою <clears throat> просто супер. Одним словом, ми продовжуємо нашу вечерю. Зараз, до речі, Марія Романівна, яка це все готувала, буде також їсти. Вона також їсть. Не кажіть, що я не годую її. Зараз ми будемо вечеряти. Вам всім смачного. Ловіть максимально простий рецепт з максимально простих продуктів. І, ви, і це виходить е, максимально смачна їжа. Всім смачного!